Концерт гітариста Ігоря Литвинова та піаністки Наталії Лендєл «FOLK JAZZ» відбувся в Ужгороді. На сцені Закарпатської обласної філармонії артисти презентували унікальну музичну програму фольклорних творів в авторському джазовому аранжуванні Ігоря Литвинова.
Так, я гітарист, дуже цікавлюся фольклором, джазовою музикою і так і роблю аранжировки, вірніше обробки нашого закарпатського фольклору в джазовій, такому джазовому стилі. Фольклор, тому що це основа, духовна основа нашої житті, бо всі, всі мелодії, навіть всі класики і так далі, всі брали своє, значить, натхнення з фольклору. І виступаю от з піаністкою, з Наталією, ми разом цю програму в такому стилі зробили, от, щоб не грати під мінусовки, як грають, а щоб все це було вживу, як, як кажуть.
Доєдналася до концерту оперна співачка Мирослава Швах-Пекар, у виконанні якої фольклорні мелодії зазвучали по-сучасному.
У нас тут панує така атмосфера взаєморозуміння. Якщо, наприклад, я захочу творити свою програму, то я думаю, що і мої колеги мені не відмовлять також <laughs> в участі в моїх програмах. Тому це абсолютно нормально. І в такий нелегкий час щось взагалі в культурі намагатися представляти слухачам і глядачам, це багато чого коштує, вартує. І, власне, ми, ми робимо те, що нам приносить задоволення, і даруємо в свою чергу і всім нашим глядачам задоволення і радість.
Творчий дует Литвинов-Лендєл створений зовсім недавно, близько двох років тому, в якому Наталія Лендєл змогла розкрити себе в першу чергу як піаністка.
Закінчила Львівську національну музичну академію імені Лисенка. Далі продовжила свою музичну діяльність як органістка. Мене почали запрошувати у Львів, в Львівський органний зал. Почала давати сольні концерти вже більш на постійній основі і завжди думала, що все-таки я закінчила фортепіано, клас фортепіано, і хотілося себе реалізувати як піаністка. І одного разу мені знайшовся Ігор, <laughs> і так ми почали з ним співпрацювати, і нарешті я себе можу розкрити як піаністка, не тільки органістка, а от і по спеціалізації своїй.
Прийшов підтримати і порадіти за музикантів дідусь піаністки Наталії Лендєл Володимир Дуда, колишній провідний кінооператор Закарпатського обласного телебачення. Саме він привів свою внучку ще п'ятирічною дитиною на уроки фортепіано до музичної школи.
Для мене то мрія була, щоб е, хтось в сім'ї грав. Внучка захотілося. От, привів її до Людмили Леонідовни Шапран. Це коли їй ще п'ять років було. На великій сцені я її побачив і у сім років. Срібний дзвін перший. Вона стала лауреатом, четверте місце, потім дипломантом, вірніше, неправильно виразився, дипломантом цього конкурсу. Сама наймолодша учасниця конкурсу. Ну, потім були теж успіхи. Ну, взагалі я дуже поважаю Ігоря Литвинова і а внучка, то, внучка то є святоє. Послухати її.
Концерт дуету Ігоря Литвинова та Наталії Лендєл, як і всі музичні заходи обласної філармонії, відбувся на підтримку Збройних сил України.